Доброго здоров'ячка, любі мої! Сьогодні ми з вами, як завжди, знаходимося на супер-мега крутому дійстві. Сьогодні у Луцьку Всеукраїнська ліга КВН, яка називається «Волинь». Я навіть не можу передати свої відчуття, тому що зараз на мені вдягнутий метелик Михайла Кузьміча, і я впевнена, що мені заздрять не тільки дівчата всього Луцька, а й всієї Волинської області. І тому мені просто залишається попросити вас, щоб ви залишалися з нами, тому що ми покажемо вам все. А звідки ви, скажіть, будь ласка?
З Вінниці.
З Вінниці. А як вас називається ваша команда?
ФантВін, місто Вінниця.
А у вас теж такі є ГПЗ, 40-й квартал?
Є.
А у вас є ще якісь такі?
40-й квартал, да, у нас на одному кладбищі, на другому є.
40-й квартал. Ой, у вас такий класний костюм, ви так підходите мені.
У вас теж класний костюм.
Так, Так, давайте зробимо так.
Ми навіть однакові, да?
У-у.
Оу!
<laughs> Звідки ви?
Місто Запоріжжя.
Як називається ваша команда?
Смайли.
Як?
Смайли.
Фірмовий такий жарт від смайлів. Давайте.
Ага. Хлопчик з дуже випуклими очима може дивитись собі в ніздрі.
Взагалі, ви любите КВН, так?
Звичайно, звичайно, як же. Особливо гарних дівчат.
В КВН! Там хлопці, там хлопці.
А там тільки хлопці? Мене обманули?
Так.
Блін.
Ви вболіваєте за якусь команду сьогодні?
Чесно сказати, я буду вболівати за команду, яка з міста Луцька, тому що я пишаюсь тим, що я волинянин, лучанин, народився тут.
Да.
Я пишаюсь тим, що я народився на цій землі, де разом на Волинському краї родилась славетна наша поетеса Леся Українка. Да, понімаєте, найкраще озеро Світязь і найкращі гламурні дівчата з Волині, і кращі журналісти України це на Волині.
Дякую, дякую, нам дуже приємно. Передайте привіт всій команді «Ранку Нової Волині».
Дмитру привіт.
<laughs> Богдані, Нікіті, Міші,
Богдані, Нікіті, Міші і всім, всій команді.
Іванці.
Іванці.
Ви знаєте, хто написав гімн КВНу?
Ні.
Ні.
Ні, цього не знаю.
Гімн КВН, ну, людина.
А хто саме?
Або чоловік, або жінка, 50 на 50.
Це вже як природа, так?
Ну да, розумна, напевно.
Взагалі в природі все.
Яка має відчуття ритму, знаєте, яка вміє рифмувати.
Це дуже звузило круг пошуку взагалі.
Да.
Як ви віднеслись до того, коли побачили, що Дзідзьо вкрав вашу ідею виступати у спортивних костюмах?
Ну, насправді, я не знаю. Я натурі не знаю. <laughs> Я йому передаю пламенний привіт. Пламенний привіт, Дзідзьо, да. І, ну, з тебе могорич.
Скажіть, як прийшла ідея одягати ось такі супер-мега гламурне взуття взагалі?
Ну, чесно кажучи, я просто з дому прийшов.
Абсолютний гламур, повний fashion. Я вас так рада бачити знову, правда. Я так готувалася до цієї зустрічі, справді.
Я в шоці.
Чому україномовний клуб веселих і кмітливих називається КВН?
Ну, клуб веселих і кмітливих взагалі це, ну, хтось так назвав, і це неправильно, це власна назва, клуб веселих і находчивих придумали в Росії, і вона така власна назва, і воно не перекладається.
І ні в кого не виникало ніякого бажання переназвати. Ось дивіться, які чудові назви. Сало, українські чисто назви, Ашан, Тин, Кума, Ашан.
Що таке Ашан?
Це дуже такий крутий український супермаркет. Чисто українська назва. Кума, борщ. Дивіться, я, от, наприклад, давайте розшифруємо з вами сало.
Ну, от.
Спілка активних любителів отдыха.
Спілка. Продовжуйте.
Автомобілістів Луцького об'єднання.
Ашан.
Асоціація шанувальників анонімних наркоманів.
Асоціація швидких автономних націоналістів.
Дивіться цей телеканал і вашу програму з такою гламурною, класною, стильною дівчонкою.
Хлопчики, візьміть мене до себе в команду, будь ласка.
Добре.
Як ми дивимось? Гарно? Гарно.